Чорний дим над містом, звуки сирен, карети швидких. Близько п'ятої години вечора ворог вдарив по кривоморогу балістикою. Чергова терористична атака. Знов балістика, знов іскандер М. Влучення в об'єкт абсолютно цивільної інфраструктури. Зараз ще триває ліквідація. Аварійна рятувальна операція триває, тому остаточні дані, дані ми зможемо сказати пізніше. На зараз можу сказати, що на жаль, чотири загиблих і 11 поранених. Слава Богу, поранені всі середні, всім надається допомога, всі в лікарнях. Серед постраждалих восьмирічний хлопчик і шестирічна дівчинка. Дані про поранених оновлюються на місці ракетного удару бригади екстреної медичної допомоги та парамедики. Допомогли ми чотирьом легким, слава Богу, зараз легкі, або загибли взагалі. Багато загиблих, навіть чоловіка чотири, то що ми бачили. І дуже багато легких потребів. Поранення, осколкові, двоє було чоловіків, таких років під 50, і двоє молодих хлопців. Біля епіцентру удару стривожені місцеві жителі. Хтось намагається дізнатися про долю рідних, хтось прийшов допомогти і підтримати. Сильний взрив такий, прямо аж так, ото знаєте, гучно сильно. Ми одразу не поняли, ми тут недалеко були, а потім от от сказали, що тут. Навірно, вже слов нема. Вже просто слов, розумієте? Ну просто жалко у тих діток, усіх всіх і воєнних жалко. вже просто нема слів, уже просто нема. Назар з Одещини навчається у нашому місті. Мешкає у квартирі неподалік місця прильоту. Каже, подібне бачив і чув уперше. Я якраз виходив з училища, я якраз вийшов, і потім я почув зрив і різко побіг сюди і прибіг. Сказали, що об укриття сильні прильоти. Перепугався. Я щось думав, що це не дай Бог щось отут, а де я живу. Поташов Олена. Приїхала в гуртожиток, де мешкає її син. Два роки тому вже ж був вибух, було так само знову міняли. Тоді брав правда більше пошкоджень було. Зараз, слава Богу, менше. Слава Богу, нікого дома не було. То ми живі. Сподіваємось, що допоможуть щось відремонтувати. Минулого разу допомогли, то дякую, звичайно, тому що це дуже важливо. Як повідомив голова ради оборони Кривого Рогу, допомоги потребують жителі кількох багатоповерхівок, пошкоджених вибуховою хвилею. Постраждало вісім багатоповерхових будинків, тому що це щільна міська забудова штаба, тут навіть будемо формувати два. Всі працюємо, всі на містах: і рятувальники, і комунальники. Допоможемо кожному матеріали будуть за 15 хвилин. Вони їдуть з матеріального резерву. Також заяви на матеріальну допомогу ми допоможемо кожному. На місці ракетного удару. Представники гуманітарних місій. Сьогодні на місці ракетного обстрілу команда гуманітарної місії Проліська надає допомогу за підтримкою ООН. Працюють психологи, юристи. Також надаємо плівку, тарпаулін та листи ОСБ для ремонту екстреного пошкоджених вікон. Пожежу, що виникла в епіцентрі удару. Рятувальники загасили. Аварійно-рятувальна операція завершена. Та, вочевидь, і комунальників, і працівників штабу допомоги, і місцевих мешканців чекає непроста.